До Тернополя завітали зірки світового футболу, екс-гравець еф ка «Реал-Мадрид» Давид Аганзо, переможець Ліги чемпіонів двохтисячного року, та генеральний секретар Асоціації футболістів Іспанії Хесус Барбаділла. Мета такого візиту – провести у нашому місті майстер-класи, тренування, а головне – залучити іспанських спонсорів для розвитку спортивної інфраструктури у Тернополі.
У нас була прес-конференція, там закопання капсули такої почесно в цьому в парку національної відродження. Вони хочуть допомогти нам зробити спортивний центр футбольний.
Спілкування з такими людьми є свій позитивний вплив для дітей, які сьогодні займаються в спортивних школах. Вони бачать те, до чого можна дорости, яке це визнання в світі, не тільки в Іспанії.
На зустрічі із юними тернопільськими футболістами Давид Аганзо та Хесус Барбаділла дали присутнім майстер-клас із футболу. Розказали, з чого самі починали, як у дитинстві грали в м'яча. І якщо при спілкуванні обом сторонам була потрібна допомога перекладача, то на футбольному майданчику розуміли один одного і без слів.
Es devolver a la sociedad un poco lo que nos ha dado, que son los valores que nos enseñaron de pequeños.
Тобто цінності, повернути цінності, тому що діти мають займатися не тільки футболом, але мають мати людські цінності. Це наша мета.
Eh,
По всьому світу футбол з'єднує людей, багато дивляться.
Creo que vamos a, a ver la, las cualidades que puedan llegar a tener los niños, observarlos
Хочуть подивитися, які є діти, як вони грають, як вони, що вони вміють.
para ver qué es lo que podemos, lo que podemos mejorar a, a un futuro.
Що ми можемо, як ми можемо допомогти в майбутньому, покращити їхні знання.
Так, екс-гравець Реал Мадриду. У дві тисячному році він виграв Лігу чемпіонів.
І ще виграв чемпіонат світу з Ю двадцять з молодіжною Іспанією, Кубок світу дві тисячного року.
Організатори спортивної зустрічі «Мадрид-Тернопіль» кажуть, що це не останній візит світових футболістів у наше місто. Зовсім скоро можна буде зустрітися із іншими іноземними гостями. Іспанські ж футболісти обіцяють запросити кращих юних гравців Тернопільщини до себе у гості.
Вдячні сьогодні за пропозицію нашим іспанським гостям, які готові прийняти тернопільських дітей в себе в Іспанії. Думаю, що власне з допомогою з одного боку влади, з іншого боку громадської організації і з третього боку наших іспанських друзів ми зможемо підняти футбол в Тернополі на ще більш якісніший рівень.